Песимізм та розпач панує на грецьких вулицях. Зневірою у владі країни та всієї Європи завершилися 2 дні протестів та заворушень. Парламент Греції проголосував напередодні за скорочення бюджету, постраждали традиційно зарплати та пенсії. Непопулярному рішенню в парламенті передували найбільш напружені протести за всі дні демонстрацій проти заходів економії, що їх запроваджує уряд на вимогу МВФ та ЄС.
Οι Ευρωπαίοι, Γερμανία, Ολλανδία και Γαλλία πάνε να μας κάνουν Βαλκάνια.
Європейці, німці, нідерландці та французи хочуть зробити з нас Балкани, щось на зразок Болгарії чи Румунії.
Βουλγαρία, Ρουμανία και να κατεβάνουν τους μισθούς, να φέρνουν αυτές τις εταιρείες τους μέσα για να δουλεύουμε τζάμπα για αυτούς.
Вони зменшують нашу зарплатню, аби ми за безцінь працювали на їх компанії, які приходять сюди.
Μαύρα, μας κόβουνε τις συντάξεις, μας έχουν πετάσει τα σκουπίδια, δεν μας υπολογίζει κανένα, δεν υπάρχει κυβέρνηση, δεν υπάρχει τίποτα.
Все виглядає гнітючим, абсолютно безрадісним. Вони зменшують наші пенсії, всюди сміття, нікого це не цікавить. Немає уряду, нічого немає.
Έχουμε απερπιστεί, απερπιστεί.
Ми в розпачі, в розпачі.
Απερπιστεί.
Напередодні демонстранти в Афінах палили вітрини магазинів, авто та баки зі сміттям. Нині правоохоронці здебільшого взяли ситуацію під контроль, однак часом на вулицях виникають нові осередки протестів.